Доброго дня! Ми з вами на каналі Поверхи свідомості. І сьогодні я хочу поговорити про таке повне безглуздя, як квантовий перехід в іншу реальність. Зараз цією темою дуже інформаційний простір заповнений максимально, тому що людина має шалену нехватку у всіх сферах її прояву. Тобто людина зараз має нехватку в грошових засобах, вона не може впоратися зі своєю особистою економічною ситуацією. Вона має проблеми зі здоров'ям, вона має проблеми в особистому житті, і вона не знає, як собі поправити цю ситуацію. І тут же налетіли такі інформаційні глашатаї, які проповідують квантовий перехід в іншу реальність. І що ж вони говорять? Вони говорять, що ви свою реальність можете змінити просто на раз, два, три. Лише вам потрібно <clears throat> перейти в інший емоційний стан, тобто відчувати більш високу емоцію, і з цього стану ви можете творити свою реальність. Тобто те, що ви собі там побажали, вам необхідно всього лише зайти в більш високий емоційний стан. Але я хочу вам показати, що ця техніка – це є абсолютне безглуздя, і ви її ніколи не зможете використати і досягти будь-яких своїх особистих результатів. Чому це так є? Тому що проблема полягає не в тому, що ви уявите якусь там свою нову реальність, а ви її, в принципі, можете уявити. Але проблема в тому, що ви не можете зайти в той більш високий емоційний стан. Здавалось би, ну що тут такого є? Я знаходжуся в хронічному горюванні чи в сумі, а я собі уявлю, що я є радісна, до прикладу. Але це буде не істинний стан. От творити ви можете тільки тоді, коли ви знаходитеся в істинному стані. І якби так було легко досягнути оцього істинного стану радості, щастя, задоволення, то справді ми би так могли творити свою реальність. Але на даний момент ця задача є недосяжна.
Поясню чому. Тому що коли формується психіка дитини, вона ще є залежна від дорослої людини. І коли дитина знаходиться в тому ідеальному стані емоційному, тобто в стані радості, наприклад, дитині, ну, скажімо, 5 років, вона дівчинка, вона є дуже пригуча, така подвижна, вона хоче танцювати, займатися спортивною гімнастикою або плаванням. Тобто вона схильна або до спорту, або до танців. В неї розвинутий такий м'язево-шкірний напрямок її психічної діяльності. І уявіть собі, що вона невимушено ось знаходиться в постійній такій руховій активності. А батьків це дратує, тому що вони хочуть спокою, вони хочуть зосередитися на чомусь свому такому. І коли мама бачить, що дівчинка постійно стрибає, щось там собі робить, а не займається якимись корисними справами, наприклад, робленням уроків або прибиранням своєї дитячої кімнати. Вона починає дратуватися і говорить, скільки можна скакати, заспокойся, ти уроки вже зробила? І таким чином вона зарубує отой от ідеальний її емоційний стан, з якого вона творить свою реальність. В неї стає заборона набути ось в цьому радісному, щасливому стані. І вона фактично втрачає здатність творити ту реальність, яка була запланована з самого початку. Далі вона вже зупиняє свій психоемоційний розвиток, тому що вона отримала заборону на той ідеальний свій емоційний стан. І в неї починається тормозіння її психічного розвитку. Далі вона не може вже творити свою реальність в тому векторі, в якому би вона могла це робити. І тому, коли вона стає доросла, вона свідомо, як би вона не хотіла заходити в цей стан, вона не може це зробити, тому що від значущого дорослого при формуванні її особистості була накладена заборона на ось цей стан. Ну, це, наприклад, ми розглянули, як тормозить мама свою доньку в психоемоційному розвитку. А як же тормозить батько? Він ще гірше може накладати оці от психоемоційні травми, які будуть її тормозити потім в дорослому житті. До прикладу, дівчинка вже більш доросла стала, вона вже трошечки контролює рухи свого тіла.
І, до прикладу, на якомусь вже такому святі сімейному, де донька може танцювати з батьком, ну, якийсь танець. Ну, наприклад, на весіллі чиємусь чи ще щось таке. І вона все ж таки рухається в напрямку своєї природи. Вона трошки більше, скажімо так, розхитується в танці, ніж би це треба було. Вона трошки більш екзальтовано себе проявляє. Батько, бажаючи навчити її якомусь, ну, як на його погляд, стриманості, якоїсь більшому прояву цнотливості своєї, каже: не треба так сильно розхитуватися, тому що так себе поводять жінки з легкою поведінкою. От треба тільки так ригідно, штивно рухатися, і тоді ти будеш виглядати як порядна дівчина. Дівчина знову ж таки отримує психологічну травму, тому що вона не може проявлятися в тому русі, в якому вона може творити, власне, свою реальність. І вона вплоть до того, що вже не тільки в дитячому віці отримує травму психологічну від батьків, а вона вже отримує травму навіть при такому вже доволі дорослому, там і в 16, і в 18 років дівчина може отримувати травму від батька, коли він не схвалює якісь її фізичні прояви, або він може коментувати її зовнішність, скажімо. Все, вона далі не може вільно і без того, щоб тормозити свою психічну діяльність, вона не може далі проявлятися. І тоді, значить, оці блоки, вони, оскільки настільки болючі, що вони, ну, людина не може їх витримати, тому вона їх скидає в підсвідомість. Вони знаходяться там як в сховищі. До них немає доступу свідомо, вони там за 10 замками, оці блоки. Далі вже свідомо людина не може розвиватися, тому що вона мусить відповідати тим заборонам, які вона отримала від батьків. І ось оці коучі, які розказують, що ви можете творити свою реальність, лише перейшовши на іншу гілку, розвитку і звідтам творити свою реальність. От вам треба тільки з суму перейти на радість, і все, і цього достатньо.
<laughs> Ну, але це неможливо зробити. От методом оцієї квантового переходу. Це є така шедевральна маячня. Я привела приклад, як це стається з дівчинкою рухливою, яка має шкірно-м'язевий вектор психічного розвитку. Але я можу привести вам приклад, як це стається з хлопчиком, який має анальний вектор розвитку своєї психіки. Анальний хлопчик, він сидить за комп'ютером спокійно, він вже не рухається так, як оця рухлива дівчинка. Він собі сидить сиднем і обмірковує, як він буде робити оце програмне забезпечення, наприклад, до якоїсь там, ну, застосунку якогось. Він знаходиться в такій психічній процесі свому, в якому він, власне, творить свою найкращу реальність. Заходить мама в кімнату і говорить йому: ну що ти сидиш? Скільки можна сидіти? Може, треба піти спортом позайматися? Або, може, треба кімнату поприбирати, або, може, треба зробити якусь іншу корисну діяльність. От скільки можна сидіти і пялитися в цей комп'ютер? Наноситься дитині травма, внаслідок якої він потім не може зайти в той емоційний стан, в якому він творить цю свою реальність. Він не може зайти в цей спокій, в якому він створить якийсь шедевр інтелектуальний, який може принести мільйони доларів потім цій родині. Коли нанесена ця психоемоційна травма дитині, дитина починає розвиватися зовсім в іншому напрямку, в якому було заплановано для ось цієї душі. Оці хлопчики, які мають анальний вектор психоемоційного розвитку, вони потім стають фактично садистами в дорослому житті, тому що вони не можуть реалізувати свої здібності, вони відчувають оцю фрустрацію, і вони це незадоволення, яке вони відчувають, виміщають в фізичному насиллі. Все фізичне насилля, яке відбувається в родинах, це творять тільки оці хлопчики, які мали анальний розвиток психоемоційного вектору.
і які були травмовані батьками в несвідомому віці. Ця травма заноситься в підсвідомість, і він далі не розуміє, чому я далі не можу от щось добре творити, а чому я хочу проявляти тільки свою діяльність через агресію. Він починає знущатися над своєю дружиною, над своїми дітьми, якщо це тільки в тому випадку, якщо він може створити цю сім'ю. Тому що так буває, що після такої травми він навіть не може створити цю сім'ю, тому що коли він тільки знайомиться з дівчинкою, він може витримати оцей контакт в позитивному руслі тільки короткий термін. Проходить цей короткий термін, і він далі має потребу фізично над нею знущатися. Або якщо він навіть в стані тормозити оцю потребу знущання, то він тоді переходить все ж таки на залежність в алкоголь. Тому що кудись він цю енергію має сублімувати. Але в будь-якому випадку, коли він переходить на алкогольну залежність, це розторможує оце табу, яке заложене на насилля, і він в будь-якому випадку дозволяє собі це робити. Ось так в нас народжуються сімейні оці психопати. Вони не народжуються вже психопатами, такими Чикатилами і Анопрієнками. Вони стають ними в результаті чудового виховання батьками. І як би оцей Чикатило, і як би оцей Онопрієнко собі не думав, що буду-ка я хорошою людиною, все одно його інстинкт буде висвободити ту енергію, яка є закапсульована в підсвідомості, що йому не можна бути собою. Не можна йому проявлятися у властивій йому формі, йому треба проявлятися якось іншим чином. Він відчуває агресію на своїх батьків, на матір, на батька, але він не може проти них піти, тому що в нього психіка табуйована є проявляти агресію на батьків. І він тоді йде це реалізовувати іншим шляхом. І от як людьми з травмованою психікою перейти на іншу гілку своєї реальності? Це є повна маячня. Єдиний напрямок з покращенням своєї психіки і взагалі покращенням сценарію життя, покращенням своїх умов життя, закриттям потреб своїх. Це є висвободження оцих закапсульованих травм в підсвідомості, до яких ми не маємо доступу. І як би ми не намагалися там перейти в якусь іншу реальність, ми не можемо це зробити. Я пропоную спосіб роботи з цими закапсульованими травмами методом ініціацій у колективні архетипи. Там ми беремо доступ до еталонних станів і через воно якби спускається з колективного безсвідомого, воно спускається в індивідуальне безсвідоме, а потім воно спускається вже в свідоме. І коли ця енергія проходить, тобто ми працюємо не знизу вверх, а зверху вниз. Коли ця енергія проходить з колективного безсвідомого в індивідуальне безсвідоме, там відбувається трансформація оцих закапсульованих програм, які людина отримала в дитинстві. Тому що коли ми йдемо зверху з колективного безсвідомого, ми можемо проникнути в індивідуальне безсвідоме без перешкод. Там немає заслонки. Там воно протікає, як вода крізь пісок. А якщо йти знизу вверх, то там є заслонка між свідомим і безсвідомим, тому що там є дві сигнальні системи, які є закриті, і пройти ми туди не можемо. Єдиний спосіб зневілювати оці інформативні блоки, які знаходяться у нашому індивідуальному безсвідомому, це рухатися з колективного безсвідомого в індивідуальне безсвідоме. Ще раз наголошую, там немає заградної оболонки. Ми можемо вільно з колективного архетипу еталонного цей стан заполучити собі в свій індивідуальний і тоді вивести його на свідомий рівень і вже взаємодіяти в своєму реальному житті з цього стану. І тоді ми можемо програмувати своє майбутнє і справлятися зі своїми проблемами. Я запрошую людей, які би хотіли покращити свої стани, свої ситуації, свої обставини на індивідуальну консультацію. Або я буду створювати групи, в яких ми будемо проходити оці ініціації. Пишіть мені, будь ласка, в шапці профіля на каналі є мої контакти в Телеграм.
І ми з вами разом пройдемо ці ініціації, і ви тоді реально зможете творити своє життя і вийти з тих програм, які вам надали фактично ваше, ну не тільки батьки, ваше середовище, в якому ви зростали, тобто це є школа, сусіди, найближче соціальне оточення, яке формувало вашу особистість, воно зараз має владу над вами. І поки воно має владу над вами, ви не можете вийти в більш високий емоційний стан, з якого ви зможете покращити свої обставини життєві. Тому я чекаю всіх в Телеграмі для того, щоб або в індивідуальному порядку, або в груповому творити свою реальність. Дякую вам за увагу. Чекаю кожного.